Я вже була у вашому марафоні, скинула п'ять кілограмів, а мені казали, що треба тридцять п'ять. Я засумнівалася і пішла. Тепер вага понад сто і діабет. Можеш допомогти? І це не вигадка, такі повідомлення я отримую часто. І щоразу мені боляче, бо це можна було зупинити раніше. Я консультант із харчування вже шість років. Запропонував допомогу понад десяти тисячам людей. Із них лише піввідсотка погодилось. Дехто з них без слів, а потім повернувся, коли стало гірше. Лишня вага – це не просто не подобаюсь у дзеркалі. Це біль у ногах, слабкість, тиск, діабет, страх за життя. Я не чарівник і не лікую діабет, але я знаю, як допомогти навести лад із харчуванням, вагою, енергією і самопочуттям. Якщо ти вже була в марафоні і пішла, не страшно. Якщо зараз важко, просто напиши мені. Без сорому, без виправдань. Я допоможу, поки що не пізно.